Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою та числом 7. Відгадайте загадку. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. Так, дітки, це цифра 7. А число 7 цікаво, як воно утворюється. Порахуйте, скільки гномиків перед вами. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А пригадайте, скільки було гномиків в казці Білосніжка. Так, вірно, 7. Скільки нам гномиків не вистачає, щоб утворилося 7? 6 додати 1. Так, буде 7. А тепер давайте порахуємо, скільки стало гномиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Число 7 можна розбити на менші числа. Давайте розглянемо склад числа 7. Наприклад, наші гномики хочуть заселитися у дві квартири. Як це можна зробити? Щоб на кожному поверсі було по 7 гномиків. 6 і 1, 5 і 2, 4 і 3, 3 і 4, 2 і 5, 1 і 6. Ось ми з вами й поселили всіх гномів у свої квартири. Білосніжка з гномами будуть відпочивати. І ви відпочиньте, адже ви так гарно попрацювали. Молодці! До нових зустрічей! До побачення!